Ми знімали відео про Volkswagen Passat, про Toyota рав чотири, про розбір авторія, і все це ніхто не дивиться. Тому було прийнято рішення знімати те, що люди люблять, а саме відос про Теслу, про покращення, які ви можете доставити в свою Model три або Model Y. І для цього відео ми взяли не просто машину, а одну єдину в своєму роді, яка не тільки багатофункціональна, а просто трішки красива.
Grease, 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 grease. On my elbow, talk to the six deep. It's no tucking in a bit, little lean, little red, oh, lay it on thick. Look at me, look at that rose, look at that grease. On my elbow, talk to the six deep. It's no tucking in a bit, little lean, little red, oh, lay it on thick. Look at me, look at that rose, look at that. Whole time I'm coasting, breaking the whip invoice. It was cold, did I call me these nets invoice? It was cold, did I handle my biz? Big noise, I was vocal, ain't cloaking a bit. Bury mine with an X O, kissing off the rim, on the wire, there's no net flow. Pockets very slim, put the wire, had to get low, summoning my kin. Fix your mouth! Fix your mouth, fix your tailbone. Fix your mouth! Fix your mouth, fix your tailbone.
І перше покращення, яке стосується будь-якої Тесли, взагалі це стосується і Model три, і Model Y, і S, і X, це зовнішній вигляд. Конкретно на цьому авто, як бачите, у нас тут свій особистий кіт, тобто це не просто речі з Аліекспреса, ці всі речі заказували спеціально під власника Сергія, тобто йому це виготовляли індивідуально. Індивідуальний бампер, капот, крила. І, в принципі, якщо ви любите дуже сильно свою Теслу і хочете сильно її покращити, то отаку штуку ви можете зробити собі на будь-яку Теслу. Конкретно на цю Model Y отакий обвіс, весь прям повністю, як ви бачите на цьому авто, обійшовся власнику в чотири з половиною тисячі, якщо я не помиляюся. І якщо вам буде цікаво, то в принципі на свою Model Y ви можете замовити собі такий же. Це не must have, але фішка, яка виділяє вас в потоці. Друге, важко назвати це фішкою, але гляньте, як ця машина пофарбована, вона не в плівці, а ця машина повністю пофарбована. І по словам власника, ця машина пофарбувати її коштувала шість тисяч доларів, тому якщо хочете ще більше індивідуальності, то ви можете її або заклеїти, або зробити отаку двіжуху. Ну, це так собі фішка, але я не міг про це не розказати, бо просто, ну, гляньте, як класно вона виглядить. І так, власник цього авто, він фанат Тесли, в нього свій сервіс по Теслам, тому він цю машину переробив повністю. Але я знаю, що є люди, які хочуть зробити свою машину трішки краще. Для цього не потрібно так багато грошей, ресурсів і часу. Тобто все це, що ви бачите, майже все це можна купити десь трішки гіршої якості, воно буде не таке індивідуальне, але воно продається на Аліекспресі. Наприклад, як ця губа. Таку губу ви можете купити собі на трійку або на вайку, і вона буде коштувати не дуже дорого. Тут ви побачите, скільки вона буде коштувати. Так само можна купити собі ці накладки над пе те еф-ками. Оце вже крило, конкретно з такою аркою, це вже кастом, і такого ви, мабуть, в інтернеті не купите, тому крило ми відкидаємо. Але такий капот, допустимо, ви привезли собі Model Y будь-яку, ну не Juniper, а будь-яку з двадцять першого по двадцять п'ятий рік.
з капотом, який битий. Тобто вам в будь-якому разі потрібно замінити капот. І я знаю, що цей капот Сергій, власне, який займається якого С Т О, продає на С Т О як і звичайний капот. Тобто вони продають звичайні капоти рівні або продають отакі. Тобто, якщо ви хочете хоча б мінімально виділятися і у вас Model Y, то такий капот він коштує там на п'ятдесят чи на сто доларів дорожче від звичайного. Майте на увазі, що це не проблема купити його, а ставиться він так само, як і звичайний капот. Е, Обвіси — це все класно, але це все коштує гроші, і не кожен собі хоче це зробити, а є речі, які набагато простіші, і давайте переходити до них. Ось, як бачите, диски, і в тих, хто розбирається в Теслах, він зразу подумав, що у нас це перформанс. Але насправді це не так. Це звичайна машина, Dual Motor, але супорта у нас червоні, і вони не фарбовані. Це просто звичайна накладка. Ви можете купити таку накладку в інтернеті, вона не коштує багато грошей. На будь-якому шиномонтажі вам її прикра- прикрутять на супорта. Наприклад, будете міняти гуму, попросите, і вам там все це прикрутять. Класно, дешево і сердито. І так само піднімаємося чуть-чуть вище, і зразу ми бачимо, що на камері у нас тут е, типу кований карбон. Повірте, цих варіацій накладок є просто тупо мільярд. У мене самого на моїй Теслі наклеєний просто карбон, тут кований карбон. Вона може бути чорна, біла, зелена, кольорова, будь-яка. Заходьте на AliExpress, ціна цих накладок, ну, десять доларів. Заходьте і поклеїти їх можна самі, вони і завжди приходять з клейкою стрічкою, просто обезжирили, приклеїли, поїхали, ніяких проблем. Є отакі довгі, здорові, прямо донизу. Ну, коротше, вам дорога на AliExpress, ви подивитесь, дешево і сердито, якщо хтось хоче мінімально виділятися і колхозиться, це можна зробити просто. Зеркала. Тут у нас стоять стандартні заводські тесловські чорні зеркала, але повірте, накладок, як і на будь-яку B M W тройку чи п'ятерку, в інтернеті мільярд, власник тут не захотів, і я, в принципі, його розумію. Для мене це не must have, але якщо ви хочете, знову ж таки, вам дорога на AliExpress, це ставиться легко і просто. Далі розкажу і покажу вам про дві функції, які для мене особисто must have, я собі їх ставив, а одну з них власник тут не поставив. І перша — це ручки. Ви поду- можете подумати, що це повний колхоз, як так само думає мій оператор, каже, що це для дебілів, але насправді це мега зручно. Поясню чому. Я їжджу на машині, і іноді там доводиться підвозити людей, які ніколи не стикалися з Tesla, і вони просто тупо не знають, як відкривати ці двері. І оце пояснювати, що в товсте давиш, за тонке тянеш, зроби отак ручку, ось сяк. Ну це херня. Того я вирішив поставити собі ручки, і мені зручніше, і людям не потрібно пояснювати, як це працює. Просто підходиш, береш і відкриваєш. Тут у нас вони стоять просто, як бачите, чорні, і вони вже такі потрьопані жизнью. Я знаю, що він їх поставив не дуже давно, тобто їм від сили півроку, може рік, і вони виглядять ужасно. Я собі поставив із карбону, і вони виглядають набагато краще. Вони так само є білі, чорні, сірі, будь-які, які хочете, такі собі ставите. І друга функція, яка must have, у нас і тут нема, це доводчики. Поясню чому. Машина не закривається. Сильніше, машина не закривається. Ще сильніше, машина не закривається.
Сильно, і тільки тоді машина закрилась. Це проблема в Tesla, яку вони не вирішили досі, можливо, вже в нових машинах вирішена вона. І цю проблему краще вирішити самому за допомогою доводчиків. Я собі конкретно замовляв на Аліекспресі самі дешеві, які знайшов, за вісім тисяч гривень, і установити їх коштує десь дві тисячі гривень. Тобто за десять тисяч я собі встановив доводчики, але я знаю, що тут по місцю, якщо ви хочете собі доводчики, то десь в районі чотирьохсот доларів доводчики плюс робота вам установлять їх на будь-якому СТО. Якщо цікаво, пишіть в коментарях або десь у моїй соцмережі, я вам розкажу, як і де краще це зробити. І так само, як спереду можна поставити собі крутий обвес, то ясно і ззаду. І не тільки обвес, а так само можна поміняти фонарі, бо спереду фари ви не поміняєте, не зробите їх ніякими, а ззаду можна поміняти будь-які. Це одна із їхніх варіацій, тут вона комусь подобається, комусь ні. Світять вони доволі незвично, але їх є дохіра. Вони є американські, європейські, різні, взагалі різних видів. Тут вам краще зайти в інтернет і вибрати самому. Так само, як і спойлер. Зазвичай Tesla на свої перфи ставить таку звичайну карбонову планку. Вона непогана, але не топ. Ну, такий спойлер, як на мене, виглядає набагато прикольніше. Я більше люблю лавки і щось таке здорове, і тому цей мені подобається. Доволі класний, цей зроблений на замовлення, але думаю, що в інтернеті ви теж зможете знайти варіанти, які будуть не коштувати космос. Ну, повернемось до того, що тут все кастомне, воно стоїло більше. Тобто за дві тисячі ви можете купити вже щось плюс-мінус середньої якості, і воно буде теж класне, і все в зборі. Але в цілому, якщо хочете виділятися і не тратити багато грошей, то я думаю, що в районі тисячі доларів вам буде достатньо для того, щоб купити в інтернеті, бо воно все коштує там в районі двохсот-трьохсот доларів кожна деталь, а їх тут не так багато. Тому в тисячу можна в цілому вкластися, якщо у вас Model три або Y. І так, підсумуємо по зовнішньому вигляду. Конкретно ця машина зроблена кастомно в районі п'яти тисяч доларів. Але якщо ви не хочете тратити таку суму на цю машину, а хочете, щоб вона виглядала плюс-мінус схоже, то вам допоможе це AliExpress або місцеві бізнесмени, які також продають ці запчастини. На AliExpress, ну, не таку точно, але подібну машину, там спереду губу поставить, ззаду, замінить фонарі, капоти, бампер, ну, тобто плюс-мінус приблизить її до такого вигляду. Я думаю, що ви сміливо вкладетеся в тисячу доларів, тому що в середньому один юніт коштує десь там сто п'ятдесят-двісті доларів, це той, що подорожче, і там, наприклад, як ручки і накладки на камери, вони там коштують там до тисячі гривень. Тому орієнтуйтесь, що якщо ви хочете плюс-мінус такого вигляду авто, то тисячу доларів вам має вистачити. От козел. Що? <laughs> Ну так, тож. Перше, що ви сіли в Теслу, ви бачите перед собою цей великий екран. І комусь може не подобатись, що він статичний, тому можна його зробити поворотним. В даному випадку поворотна вісь тільки в сторони відбувається, але я знаю, що є вісь, яка обертає його на триста шістдесят, тобто можна його ще опускати і піднімати. Як на мене, такий варіант з поворотом найзручніший, якщо він вам взагалі треба, але я особисто для себе не чіпав. Я їздив на машинах, де повертається екран, і мені було це не ок. Ви думаєте для себе, коштує ця опція зазвичай в районі ста-ста п'ятдесяти доларів, це для того, щоб зняти, уставити, ну, коротше, все під ключ в районі ста п'ятдесяти доларів. Так само можете на цей же екран надіти такий типу резиновий чохольчик, вони є різних кольорів, мені також не подобається, але якщо вам хочеться, то welcome. І друге по важливості місце в цьому авто, а мабуть перше, це кермо.
І, як ви знаєте, в машини немає Android Auto, Apple CarPlay, немає Google Maps. Тобто навігація як така є тільки внутрішня, і вона не актуальна, бо вона дві тисячі дев'ятнадцятого року і новіше її зробити поки немає такої можливості. Тому люди прийшли до певних кастомізацій. Одна з них — це монітор. Ми знімали відео про Model Y, ось так він виглядає, і там може бути у вас Waze, ну, одним словом, повністю дублікат вашого телефона із всіма навігаційними штучками. Або другий варіант, який обрав власник тут, і я його повністю підтримую, бо обрав точно такий же варіант, це ось такий зручний тримач для телефона. Вони коштують в районі тисячі гривень, як правило. Сюди кріпиш свій телефон і тут, в принципі, собі виводиш Waze і всю навігацію, яку треба. Це зручніше, як на мене, бо ти хочеш використовуєш, хочеш ні. А оцю китайську приблуду, коли ти сюди ставиш, то вона працює не завжди адекватно, хоча зараз вже навчилися їх робити якісно, але все рівно це, ну, трошки не то. Тому от вибирайте одне з двох, і ці, як на мене, функції також must have. В Теслах немає підсвітки взагалі. Так, я розумію, що ви в коментах можете поправити мене, бо ви всі дуже умні. Я говорю про старіші з Тесли. В Хайленді в новій тройці вже є, і в Джуніпері, в Вайці вже є заводська, але в Теслах, які йдуть до них, немає підсвіток, тому якщо ви хочете собі поставити, в принципі, це можна зробити в будь-якому профільному сервісі, який займається підсвітками, і їх ставлять на Тесли, це доволі популярна фішка. Я дізнавався, на Model три, на дві тисячі двадцять другого року Model три поставити підсвітку буде коштувати сімсот доларів. Якщо ви військовослужбовець Зе Ес У, то це буде коштувати на сто доларів дешевше, в районі шістсот. Ну, це я дізнавався в одному місці, але я думаю, що ви можете розраховувати сміливо на п'ятсот-сімсот доларів. Дешевше ви навряд знайдете, якщо хочете якісну підсвітку, якою можна керувати там з телефона чи з екрана, тут уже хто як робить. Тому розраховуйте на таку цифру. Зараз у нас на вулиці початок осені, але недавно було літо і дуже жарко. В Tesla є така проблема, що хоч дах і затемнений, він все рівно пропускає світло, і, як правило, в Теслі жаркіше, ніж в будь-якій звичайній машині за рахунок того, що панорама дуже велика і вона ніяк не закривається. Тому умільці, наші друзі-китайці, придумали шторки, які ви можете собі поставити. Виглядають вони ось так, і це доволі, я бачив їх багато варіацій, і конкретно ця мені подобається, бо вони виглядають не дуже колхозно і зроблені доволі якісно. Ціна цих шторок взагалі різна, але варіюється від ста до двохсот доларів, в залежності від того, які і де знайдете. І що немало важливо, я дивився на AliExpress, вони коштують в районі ста доларів, і в цілому на O L X за плюс-мінус ті самі гроші ви можете їх знайти. Тому майте на увазі, що такі шторки на вайку і на тройку ви можете завжди собі придбати. Так само на AliExpress, якщо ви любите так якийсь, наприклад, кемпінг, то ви можете зашторити собі не тільки кришу, а можна зашторити бокові вікна, переднє, заднє, тобто зробити її повністю затемненою і собі в ній спати, що дуже зручно. Зараз ми знаходимося на сервісі E V Depot, це Сергій, це, власне, його машина. І перший вопрос, який особисто цікавить мене, і я думаю, цікаво вам, ну, чого такий дизайн, скільки це все стоїло і що тут взагалі ділалось, розкажи більш професійно, бо я розказав так, як, я, як це бачу я, але ти знаєш набагато більше того.
Коштує багато.
Ну, скільки?
Е, сам обвіс повністю весь десь п'ять тисяч. Якщо брати карбоновий фул, десь десять.
А це який?
Фарбування, це не, це не карбон, це стекловолокно.
Пусто... Ну, не, не пустотіле.
п'ять.
Е, розрисовка десь десь п'ять.
Це, то есть, якщо, якщо прийде людина з вулиці, вона може за п'ятерку собі зробити таку Теслу на вигляд і покрасити там вже як сама захоче.
Да? Да. Да. Ну, фарбування, розрисовка — це все обговорюється, це як то Леонардо да Вінчі.
Чого іменно рішив покрасити, а не ну, просто заклеїти пленку? Це було б не п'ять, а там тисячі три. Чого іменно так?
Ні-ні, в чому прикол? Е, Я дізнавався, є тип в Германії, он рисує фури, там, короче, все, що хоче, рисує. В нього цінник був до того, як розмалював, десь тисячі чотири доларів.
Просто просто малювати.
Да, да. Е, Потім я дізнавався вже, коли він там підріс, десь десятка. Е, Чо не пленка? Не знаю, не захотів.
Ну, у тебе ще машина світиться, і ми покажемо це. В темноті вона світиться, і зараз ми далі це покажемо.
Да.
Ну, ми знімаємо відос про те, які додаткові фішки можна поставити в Теслу. Я знаю, що багато з них ви ставите. От які ти для себе виділив би, от топ-фішки, які от любий власник Тесли має собі поставити. Неважливо, тройка, вайка.
Тут же як хто хоче. Я поставив поворотний екран, ну, потім покажемо.
Це ми показували.
Подсвітка, е, та і все, такого нічого нема. Доводь, дотяжки можна поставити, але це треба краще вже робити, коли обішумиш. Щоб така дверь була, знаєш, як в Мерседесі. Така.
Тяжола? Ну, в тебе якась тяжело, тяжола дверь, тебе є?
Да, да. Ні, ні, нема, нема.
Ні?
А з допів, та такого нема. Ну, по салону то вже як хто хоче. Хтось там щось обшиває, боковухи, ну, там багато чого.
Ну, давай, топ, топ, топ-три фішки, які б ти поставив. Поворотний екран, підсвітка.
Подсветка. І розрисував би я везде.
<laughs> Ну, це таке.
<laughs> Все, більше нема чого. Ні, алькантару. Треба по-любому робити алькантару, бо не грає чорний салон з світлим потолком. Так.
Скільки буде коштувати підсвітка і от Алькантара?
Е, Підсвітка п'ятсот, поворотний екран сто п'ятдесят з встановленням. Алькантара залежить від того, яку ти хочеш. Можна і за триста, можна і за двісті, за тисячу двісті. Плюс робота, типу. Ну, тут треба різна ткань, як то кажуть. А, і салон хотів собі перебити. Блю Карасава і все таке інше.
<laughs> І що, ні?
Ну, поки не знаю, ну, думаю. Руль, типу, пледовський теж, як хто хоче, для трас круто, а коли по Києву, то не дуже, да.
Місто, ну да. Ну, дякую тобі за машину, за такий прикольний проект. За ним реально було б цікаво наблюдати, бо я бачив, яка вона була, яка заїжджала, де її красив. Максим Гурутюнінг, привіт, який збирав її тридцять разів. Коротше, класна тачка. Для всіх, хто хоче собі щось подібне, чи взагалі будь-які допи до Tesla, чи просто відремонтувати Теслу, обслужити, то можете сміливо приїжджати в E V Депо. Я сам купую тут запчастини, раджу друзям. Можете приїхати і зробити все, що вам хочеться своєю Теслою. Я ж кажу, від ремонту, відновлення і покращення її. Тому дзвоніть Сергія, внизу контакти, і будемо вам тут раді. І по промокоду NESTCAR для всіх, хто приїде, буде десять відсотків знижки на всі послуги. А може й двадцять відсотків, якщо гарно попросите Сережу. Ну, краще не просіть Сережу, у них є менеджер Женя, він добряк.
Ні, Жека вже все.
Все вже?
Ну, он там по своїм делам чуть. Уже нет.
В Юри.
<laughs>
<laughs> Не просіть Сережі, є другий керівник тут Юра, він добра душа, добрий чоловік. Просіть у Юри, він зробить вам, може, навіть чуть-чуть більше.
Юрка тоже уже нет.
А що, а чого ніхто не це?
Потому что только я.
<laughs> десять точно буде.
<laughs>
Все, всім дякую за перегляд.
До побачення.